Добрий день, діти! Дивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це Петрику. Привіт, Петрику. Привіт. А чого це ти такий невмитий, діти, подивіться, він невмитий. Чого ти не вмивався зранку? Ні, не хочу я мити руки, нічого не хочу. Вода холодна, неприємна. Діти, це ж... Але це так? Ні, адже ні. Діти, давайте Петрика навчимо мити руки. Наші діти-малюки миють ручки залюбки, загортають рученята, ручки милом труть завзята, під водою добре миють, витирати їх уміють. Люблять води наші всі малята, як маленькі каченята. Ось така вправа. Давайте ще раз повторимо, дітки. Приготували наші рученята. Наші діти-малюки миють руки залюбки, загортають рученята, ручки милом труть завзята, під водою миють руки, витирати їх уміють. Ось так. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Молодці, дітки. А давайте Петрику ми нашому розповімо, що треба робити, щоб бути чистими. Значить, слухай уважно. Для цього треба нам такі речі. Вони повинні у тебе теж бути. Це що, діти, це у нас? Правильно, це зубна паста, сказали всі разом. Зубна паста. Молодці. Так, ще нам потрібна зубна щітка. Повторили всі разом з Петриком. Зубна щітка. Так, хорошо. Так, це що? О, що? Знаєш? Так, це мило, казали всі разом. Мило. Далі. Це що? Це шампунь, сказали всі разом. Шампунь. Це теж вона повинна у нас бути. Так, ще нам потрібна. Це у нас мочалка, сказали дітки. Мочалка, так.
Обов'язково нам потрібен хто? Рушничок. Бачиш, який яскравий рушничок, Петрику? Сказали всі разом. Рушничок. І ще повинен у нас бути гребінець. Сказали всі разом з Петриком. Гребінець. Запам'ятав, Петрику? Так? Дітки, а розкажіть Петрику, якою повинна бути вода, щоб вмитися? Холодна чи тепла? Так, тепла, щоб не захворіти, дивись. Так, а чи можна мити руки холодною водою? А? Ні? Можна, так, влітку можна, да? Холодною водою. А гарячою? Ні, можна, треба, не треба мити гарячою, буде боляче. Так, дітки, а ви моєте ручки? Ну, скажіть Петрику. Так, звісно, мити, молодці. Ну що, Петрику, ти навчився всьому? Так, я навчився мити руки, і тепер завжди буду чистим та охайним. Дякую вам, малята. Ну що ж, Петрику, ми теж тобі дякуємо за те, що ми повторили, як правильно мити ручки, ми це знаємо. І до побачення, до нової зустрічі!